Доброго дня, вельмишановні слухачі. Сьогодні я не випадково на цій локації. Сьогодні хочеться пригадати власників цього обійстя Світлану Матвіївну Лозінську та Володимира Антоновича Лозінського. Ця хата стала протягом кількох років війни прихистком для багатьох сімей біженців та переселенців. На жаль, ці люди з гарною українською душею не дожили до перемоги, але світла їм пам'ять. І дякую моєму другу Вадиму за запрошення. Та хочу запропонувати до вашої уваги вірш, який називається «Вріж Слов'янку». Знову цар кривавий бізнес на Московщині почав. Тих, хто йде у військо грізне, збагатити обіцяв. Шанс один лише війною щедро надано тобі. Обернись на купу гною, докажи хоч щось собі. Швидше думай, доки плотять, дух ще в п'яте не заліз, хай тебе вже задвохсотять. Подаруй жоні сюрприз. Опинись серед героїв, що за родину лягли, а інакше будь ізгоєм і в горілці все спали. Вічна Путлеру подяка, що з колін усіх підняв і, нагнувши низько, раком на забій, як скот погнав, бо коли життя не варте навіть рваного рубля, холуї розмінна карта в диких ігрищах Кремля. Час, коли тріщить Росія, проіржавлена дотла, золота пора злодіям, доки в прірву не пішла. Ти, кацапе, не журися, вріж Слов'янку від душі і від смерті примудрися взять останні бариші. Піднімись у бій рішучий, у прощальний смертний бій. Хоч погибель неминуча, зароби мільйон на ній. Дякую за увагу. Все буде Україна. На все добре. До наступних зустрічей.